Ну, а ця троянда в мене знаходиться на парковці, буквально перед в'їздом. Бачите, яка краса. Ну, а я завжди намагаюся сформувати саме так, щоб в мене були і такі гілочки, і ось такі різні. Гортензія. В минулому відео я показувала. Буде квітувати, до речі, кущик. Чудово, ось зберіглась гортензія, вона взагалі була без накриття. Ось саме цей кущик був не накритий взагалі. І я показувала, що можна просто нахилити гілочку, примусово її притиснути скобою, і вона вкорінюється. Гортензія так розмножується таким чином. Тут тепер можна обрізати, це окремий кущик і це окремий кущик. Так розмножується гортензія, ще один з способів. І точно так розмножується і троянда. Можна нахилити гілочку, я це робила. Бачите, скільки гілочок? Одну з гілочок просто примусово притиснути на землю, скобою обов'язково її закріпити, тому що вона може піднятись. Цей кущик я зробила, бачите, окрема троянда, коли я гілочку нахилила і примусово притиснула скобою. Вона вкорінилась, і це вже окрема, ось бачите, троянда. Вона малесенька поки що, але вже троянда. І вже квітує. Ось. Ось. Це вже малесенька троянда. Просто взяти гілочку і примусово притиснути до землі. І все. І буде ще один кущик троянди. Гарнюня, правда? Краса.